Вітаю всіх! Давайте подивимось питання СЗЧ, покидання частини тому іншого. Давайте подивимось. СЗЧ. Чому так багато СЗЧ в Україні? Причини. Основні причини збільшення СЗЧ. Основні причини, чому так багато їх? Дивимось. Розчарування в війні, звісно. Тупікова ситуація, примусовість. Влада наша хрен забила на всіх. Кінцевий результат. І підтримка родичів, щоб уникнути цього. Сильна. Розумієте, що військове керівництво, те, що відбувається, ніхто не хоче влазити в цю проблему. Це серйозно. Тепер рівень СЗЧ буде збільшуватись. Рівень СЗЧ буде збільшуватись. Ні. Дев'ятка жезлів ні, не буде. Бо, мабуть, будуть зміни. Ви бачите як? Ось вам ще дзвіночок на зміни. Думаю, що з цим робити з СЗЧ. Також будуть маніпуляції хитрючі, з війною пов'язані. Ану. Якісь зміни. Повішений. На дні колоди це жертва в даному питанні. Я не бачу, щоб по СЗЧ були якісь серйозні моменти. Тому що питання стоїть лінії фронту. Очікуємо якісь зміни. Тепер, добре, беру колоду Фенікс. Що очікує СЗЧ, тих, хто пішов в СЗЧ до кінця 2025 року? Беру поки так. Що очікує тих, хто пішов в СЗЧ до кінця 2025 року? Ого. Самі старші аркани, любі мої, ніфіга собі зміни. По верховну жрицю відкрий мені, будь ласочка, йопересете. Слухайте, любі мої. Туз пентаклів. На дні колоди одні старші аркани, щоб так випадало. Майте на увазі, що з вами буде серйозна робота. Випав диявол. Покарання буде. Ану, покарання буде СЗЧшників. Дев'ятка кубків. Вони думають, як це зробити. Покарання, любі мої, у вас буде. Зміни серйозні. І це все буде після, я так розумію, зупинок. Тому що зараз, ви бачите, як все це йде. Більше цікавить інше трошечки. Ось в чому справа. Очікуємо. Я потім подивлюсь, що буде з СЗЧшниками. До речі, колоду Фенікс я і подивлюсь. Але пізніше. Ось так.